Давайте я, напевно, ага, дякую, пані Тетяна почала запис. Давайте я, напевно, поки вимкну своє відео, почну демонстрацію екрану. Скажіть, будь ласка, зараз ви бачите мою презентацію, правильно?
Так, все видно.
Все видно, дякую. І мого відео немає.
Так.
Так, добре, тоді будемо починати. Отже, серед всього різноманіття ресурсів, а у нас на ресурси, сьогодні особлива роль належить саме тим, які можуть бути використані як природні лікувальні ресурси. Як ви бачите, в нас ось така абревіатура ПЛР. Ми її і будемо використовувати на протязі всієї сьогоднішньої лекції. Отже, а що ж таке взагалі мінеральні води? Що ми п'ємо, як їх вибрати правильно у магазині? Чи є різниця між тим, щоб, наприклад, пити мінеральну воду столову або лікувальну зі скла, або із пластику? Все це ми дізнаємось сьогодні. Отже, почнемо з того, що ж таке мінеральні води. Фактично, це підземні, рідше поверхневі води, які характеризуються підвищеним вмістом мінеральних, органічних компонентів і мають специфічні фізико-хімічні властивості. І на цьому і основана їхня дія на організм людини і лікувальне застосування. І, знаєте, це і є, як я люблю називати, гідрогеологічна магія підземних вод. Але перед тим, як ми з вами підемо далі, нам треба згадати, що ж таке підземні води. Звісно, ми вже говорили про це. А ми говорили про це на минулих лекціях, але я думаю, що деякі з вас не були на них. Тому ми з вами зараз подивимось, коментую трошки і підемо далі. А як ви пам'ятаєте, в тріщинах, у пустотах земної кори вони можуть залягати у рідкому або твердому, газоподібному стані. Це і є підземні води. В нас є водопроникні гірські породи, як ви бачите саме на відео, ось вони. Відповідно, які легко пропускають воду, це пісок, наприклад, або гравій. Як ви бачите, вона може інфільтруватись через породи. І в нас є водотривкі породи.
Якщо це водоносний горизонт, це водопроникні породи, то породи, які між водоносними горизонтами, вони називаються умовно водотривкими. Наприклад, це глина або суглинок, супісок, дуже багато видів. Відповідно, в нас підземні води ще можуть поділятись за ступенем мінералізації і можуть бути там прісними, солоними, солонуватими. Це вже ближче до нашої сьогоднішньої теми лекції, тому що нас і будуть дуже-дуже хвилювати сьогодні прісні, солоні та солонуваті води. І навіть для зовнішнього застосування ми будемо купатись у розсолі. Також ми можемо класифікувати наші підземні води за температурами, тому що в нас є переохолоджені води, холодні води, термальні води. І в залежності взагалі від того, як ми її використовуємо, ми ще її поділяємо на технічну воду, на питну та багато іншого. Отже, я думаю, ви трошки вже згадали, що таке підземні води. Ось тут на відео дуже гарно показано саме, як йде процес інфільтрації через наші породи. Отже, повертаємось до презентації і підемо далі. Знову бачите мою гарну презентацію. Трошки ми поговоримо взагалі про історію. Саме, знаєте, так, тією точкою відрахування, проривом у вченні про мінеральні води був у XVIII столітті ряд відкриттів у хімії, які головним чином пов'язують з ім'ям французького вченого. Ви його бачите тут праворуч, ой, вибачте, праворуч, це Лавуазьє. І на початку саме 19 століття науковими дослідженнями було встановлено, що лікувальні властивості мінеральних вод обумовлені саме їх хімічним складом та температурою. І також у 19 столітті вже з'явилось саме поняття мінеральні води, і, відповідно, далі вже з цим почали працювати по-науковому. Взагалі, якщо повернутись ще трошки раніше, я думаю, вам цікаво, до чого тут ці коні. Є декілька легенд щодо цілющих властивостей мінеральних вод. А є легенда, що ці властивості відкрились саме завдяки коням, <laughs> тому що більше ніж 3000 років тому А саме у Венеції римські війська, повертаючись після якогось з походів, я не історик, не знаю, вони проходили через таке місце Абано. І ноги коней були поранені в боях, в походах, вони шкутильгали. І, минувши оцю Абану, коні пускались щодуху, оскільки рани після термальних вод вони загоювались і в них з'являлася енергія, здоров'я та інше. Оце зцілення отримували відповідно люди, коли їм доводилось намаститись глиною або водою відповідних джерел, і вони виліковувались. І ще цікаве, що оце слово щодо терм, воно прийшло саме з Сицилії. Ось, тут показано на цьому фотографії терми. І це назва невеликого поселення, де з лікувальною метою в нас застосовувались води оцих гарячих джерел. До речі, знову щодо коней, це я прочитала не в одному джерелі, що дійсно в пошуках цілющих джерел на завойованих землях римські воїни заганяли в теплі води коней і слідкували, якщо їх рани швидко загоювались, то будували там терми. Саме так на карті Європи в нас з'явились Віші у Франції легендарні. Я думаю, всі дівчатка знають за назвою косметики саме цей термін. У Німеччині це Ахен, Кальдас де Малавелья в Іспанії і дуже-дуже багато таких місць. Саме десь через тисячоліття, у кінці 19 століття, оцей іспанський підприємець, який розпочав розлив цілющих вод, назвавши їх Віші Калатан, ось на першій картинці, це з Віші, він через 10 років там побудував готель з водолікарнею. І в кінці вже 19-го, вибачте, століття, такі, знаєте, оці хозяїва води, так звані, вважались настільки престижними, настільки люди, бізнесмени того часу хотіли їх купити, що дуже багато грошей витрачалось на будування і, відповідно, потім на те, щоб завлікати туди людей. Дуже цікаво це було. Отже, а що ж Україна? Давайте тепер поговоримо про Україну, тому що дійсно Україна є скарбницею, я не побоюся цього слова, мінеральних вод, тому що на нашій території виявлено близько 500 джерел різних мінеральних вод. В тому числі це в межах українських Карпат, наприклад, там Нафтуся, Свалява, Поляна Квасова. Я думаю, ви у магазині деякі види цієї води бачили. Українського щита, це Миронівка, Біла Церква, там, Хмільник, Дніпрово-Донецької западини. Я думаю, про Миргород ви всі чули. А взагалі джерела мінеральних вод в Україні в нас є понад 200 розроблених родовищ. Уявляєте собі, і з 50 з них використовуються як курорти. Ну, я не знаю, скільки країн світу можуть таким ресурсом сказати, що вони в них є. А, наприклад, цікавить, а що ж в нас на Дніпропетровщині? По-перше, в нас є курорт Солоний Лиман у Новомосковському районі, також у Чаплинському, Нікопольському є Криворізька вода, є Царичанська вода, Знаменівська. Царичанська, Знаменівська – це також по-старому, ви пам'ятаєте, це називалось Новомосковськ, зараз це вже змінені назви, але ще не всі води в нас перейменовані. А взагалі, зараз ми знову з вами подивимось маленьке відео і будемо вже розбиратись, що ж там за такі лікувальні властивості у води. А ми з вами можемо вважати воду мінеральною твердих розчинених речовин становить більше ніж 1 грам на літр. Також в ній може міститися та інші фармакологічні інгредієнти. Вона може мати температуру вище 20 градусів Цельсію. А саме таку температуру було затверджено на нараді бальнеологів у Німеччині в 1911 році, і в нас все так і залишилось. Також я хочу звернути вашу увагу, що критерії оцієї загальної мінералізації 1 грам на літр для мінеральних вод було встановлено довільно.
І фактично цей критерій не має наукового обґрунтування, що цікаво. Проте на практиці цей критерій застосовується дуже багатьма країнами. Отже, до мінеральних вод, як ви бачите, належать підземні води, які завдяки підвищеному вмісту природних мінеральних, інколи органічних речовин, або газів, або особливих, які мають особливі фізичні властивості, наприклад, там радіоактивність або підвищена температура. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, коли гідротермальні ресурси розглядали саме про підвищені температури. Або інших корисних властивостей, вони здатні діяти на організм людини, лікувально оздоровлюючи, або, наприклад, коригуючи якісь параметри нашого організму. Тому у формуванні підземних мінеральних вод беруть участь процеси інфільтрації поверхневих вод, наприклад, сховища морських вод під час накопичення осаду, якісь вулканічні процеси. Саме завдяки цьому лікувальні води чинять, вибачте, свою дію на організм людини. А це в нас, як я вже сказала, провокується саме іонним чи газовим складом або загальним іонно-сольовим складом води. А, до речі, до переваг застосування таких природних мінеральних вод відносяться саме практична відсутність протипоказань у більшості випадків, алергічних реакцій, а також тривалість, точніше, можливість тривалого застосування як в амбулаторних умовах, так і з використанням фасованих мінеральних вод. Так, майже все ми побачили на цьому відео, тому повертаємось саме до нашої презентації. І підемо далі. Так, є. Залежно в нас від біологічної дії, від мінералізації. Ви пам'ятаєте, да, ми кажемо, коли мінералізація – це кількість солей у нашій воді. Або наявності специфічних компонентів. В нас є поділ мінеральних природних вод на столові, лікувально-столові та лікувальні. Отже, давайте розбиратись, що це таке, чим вони відрізняються, і взагалі, я думаю, з цього моменту ви почнете розуміти, як же обрати для себе воду у магазині. Отже, почнемо зі столової. Фактично, це фасована природна підземна мінеральна вода з мінералізацією менше Граму на літр. Також до цих вод можуть бути віднесені води з мінералізацією до 1,5 граму на літр, а при цьому за відсутності біологічної активності. Саме тому оця вода, саме оця, придатна для щоденного застосування, без будь-яких показань лікаря. Як правило, вона м'яка, вона приємна на смак, в більшості випадків вона не має стороннього запаху або присмаку. Як ви бачите, я винесла декілька видів, наприклад, там це миргородська, або це трускавецька вода, моршинська. Вони досить м'які і з відповідною мінералізацією. Зі столовою, зрозуміло, ми її можемо пити кожен день. Далі, лікувальна столова. Фактично, вже у цій воді може міститись від 1 до 10 грам солей на літр води. Це вже багато. І перевага лікувально-столових мінеральних вод полягає саме в їх багатофункціональності, тому що їх можна вживати як столовий напій, але вже не регулярно, на відмінності від столової, так і систематично для лікування за призначенням лікаря. Вони можуть застосовуватись як лікувальні, так і столові при несистематичному вживанні фактично протягом не більше 30 днів. І обов'язково після вживання протягом 30 днів вам треба зробити паузу від 3 до 6 місяців. Отже, лікувальну столову ми вже не можемо вільно і у будь-якій кількості пити. Далі, лікувальні води. Це в нас найбільш насичена за сольовим складом вода. І до цієї категорії відносять мінеральні води з мінералізацією більше, ніж 10 грамів на літр. Або води з підвищеним вмістом якихось активних мікроелементів, наприклад, миш'яку або бору. І її слід пити вже строго за рекомендацією лікаря, тому що показання, методика їх застосування фактично ті ж, як і на курортах. А я вам винесла як приклад Поляна Квасова, дуже гарний приклад. І я думаю, ви також зустрічались з цим типом води. Також прийнято вважати придатними для внутрішнього застосування мінеральні або лікувально-питні води з мінералізацією до 20 грамів на літр. Я думаю, ви розумієте, що така вода, наприклад, 20 грамів на літр, вона буде застосовуватись виключно за рекомендацією лікаря.
Поїхали далі. В нас мінеральні води класифікуються за дуже багатьма ознаками. Це і іонно-сольовий склад, і мінералізація, і температура, і радіоактивність, кислотно-лужні властивості або біологічно активні компоненти. Все це дуже багато класифікацій, а ми зараз подивимось на трохи простішу класифікацію за їхнім хімічним складом. В нас є хлоридні, сульфатні, гідрокарбонатні, магнієві. Відповідно, кожен з цих типів в нас може бути застосований для корекції або для поліпшення деяких властивостей нашого організму. Наприклад, так, а гідрокарбонатні, вони більш підходять для тих, хто активно займається спортом. Що це означає? Що це дуже активна м'язова робота. І при активній м'язовій роботі обов'язково необхідний баланс мікроелементів. Магній, калій, кальцій, все це дуже важливо для нашого організму. Відповідно, наприклад, сульфатні використовуються у тих, у кого є проблеми з жовчотоком або, наприклад, із підвищеним цукром в крові. Хлоридні, які також для ЖКТ дуже гарно підходять, магнієві та багато іншого. Як ви бачите, все це рекомендується вивчити попередньо і не вживати просто так, але поцікавитись, що для чого. Відповідно, як ми з вами вже зрозуміли, в нас наші мінеральні води можуть поділятись на дві групи, коли ми можемо їх для зовнішнього застосування використовувати і для внутрішнього пити. Пити ми можемо, як я сказала, ось тут до 20 грамів на літр із мінералізацією, а якщо більше 20 грамів, ми можемо вже використовувати нашу воду ззовні. В межах України знаходяться мінеральні води дуже багатьох типів, як ви бачите на цьому слайді. І оце гідромінеральне багатство України, воно визначається наявністю ось цих перерахованих і вуглекислих вод, і радонових, і кремнієвих. Все це є у класифікації, є відповідні накази, так, державні, де все це регламентується. Отже, давайте переходити вже до більш якихось практичних речей. Фактично, як розібратись щодо коли ми бачимо там етикетку, як читати правильно її і як для себе обрати.
На будь-якій етикетці ми можемо побачити, як ви бачите, аніони і катіони. Що це таке? Це основні компоненти іонно-сольового складу мінеральних вод. Вони і визначають її лікувальні властивості. Як ви бачите, в нас є катіони, кальцій, магній, натрій, калій, аніони, це хлориди, сульфати, гідрокарбонати. Тому і відповідно за їх вмістом в нас буде називатись вода. Наприклад, як ви бачите, міргородська, гідрокарбонатна складного катіонного складу. Чому гідрокарбонатна? Тому що гідрокарбонатів в нас найбільше. Або праворуч ви бачите поляну квасову, так, ми бачимо, що в ній також вона гідрокарбонатно-натрієво-калієва. І ми можемо це прочитати ось тут. Або окремо виноситься, як ви бачите, на етикетці, ось буквально під назвою. Також для лікувально-столових і лікувальних вод в нас також важливе значення мають мікрокомпоненти, що обумовлюють саме бальнеологічну дію на організм людини навіть при дуже незначному вмісті. Вони не у таких величинах, як наші аніони і катіони, але вони є. Наприклад, це може бути йод, бром, фтор, або, я не знаю, ось тут, наприклад, в нас специфічний компонент такий, до речі, вони також обов'язково повинні на етикетку виноситись і позначатись під нашим макрокомпонентним складом, аніонним і катіонним. Тому що і вони обов'язково в нас регламентуються. Також, якщо щодо рекомендацій, яку ж обирати газовану чи не газовану, краще віддати перевагу саме негазованій мінеральній воді. Якщо взагалі ви не можете пити воду без газу, то ви обираєте слабогазовану мінералку. Також мінеральні води краще купувати в скляних, а не в пластикових пляшках, але зараз ми кажемо про лікувальні води. При покупці ви завжди обов'язково читаєте оцю інформацію на етикетці. Ви навіть можете прочитати, де вона була видобута.
де вона була розфасована. І краще, якщо завод мінеральних вод знаходиться в безпосередній близькості від джерела мінеральних вод. Ось, наприклад, так ми можемо тут прочитати, що видобуто зі свердловини номер 10К у Закарпатській області, Свалявському районі. А також обов'язково позначається глибина свердловини, як ви бачите, тут 150 метрів. Виробника потужностей об'єкта виробництва Свалявський район, село Свалява, тобі ж воно поряд із видобутком. Фасовка йде поруч. Це дуже добре. Також оця реакція води, pH, ми дивимось на неї. Це не завжди позначається десь, наприклад, тут, але все ж таки в нас є, знаєте, такі є поняття, так, лужна вода, наприклад. Ми це можемо зрозуміти за величиною pH, тому що це має важливе значення для оцінки її лікувальної дії. Наприклад, кислі води мають pH від 3,5 до майже 7, нейтральні від 6,8 до 7,2. І все, що вище, це в нас лужні. А також джерела, я думаю, ви всі чули, так, що джерела мінеральних вод в Миргороді на Полтавщині, вони саме використовуються для лікування захворювань шлунка, кишківника, печінки. Також дуже багато саме направлено на лікування проблем опорно-рухового апарату. Славляться, як я вже сказала, наприклад, ось тут у нас Свалява, Поляна Квасова, вони дуже славляться на Закарпатті. І коли я, наприклад, говорила про європейську історію, так, які в них відомі курорти, обов'язково треба сказати і про Україну. Ось, наприклад, так, праворуч ви бачите Нафтуся. Оця знаменита трускавецька вода Нафтуся, про її цілющі властивості стало відомо ще на кінці XVIII століття. І оці джерела мінеральних вод у Трускавці, вони широко використовувались і зараз використовуються саме у лікувальних цілях, тому що Нафтуся показана при захворюваннях якоїсь ЖКТ, систем виводу, також виводу з організму токсинів. Фактично, це в нас мінералізація фактично це вода зі слабкою мінералізацією, тому вона швидко всмоктується і, відповідно, інтенсивно виводиться з організму, сприяючи його очищенню. А також всі ці лікувально-столові та лікувальні води необхідно пити за певною схемою, і вам її може розписати лікар. Кількість прийому, коли ви приймаєте, скільки, все це дуже важливо для вас. І, наприклад, так, також дуже цікавий приклад, при нормальній кислотності шлунка воду слід вживати, наприклад, за півгодини до їжі. А якщо у вас знижена кислотність, то за 10 хвилин до їжі. А якщо у вас підвищена, за 1,5 години до їжі. Все це і є гідрогеологічна магія. Тому що компоненти мінеральних вод, вони включаються як необхідний оцей будівельний матеріал біологічно активних речовин, гормонів, ферментів, вітамінів, тканинних елементів нашого організму. Тому я і люблю називати це гідрогеологічною магією, друзі. Коли саме від складу води, від умов залягання, від умов формування буде залежати те, як вона впливає саме на наш організм. Друзі, я вам дуже дякую.